Щодо бусифікації, це абсолютно неправильно. Вона неефективна, так? Її зробили, вона не показала жодної ефективності на фронті. Її зробили тільки для того, щоб це відчуття справедливості було у тих, хто на фронті. От, що хоч якось збирають людей, зараз ми їх позбираємо і вони вас замінять. І все. Це от єдина така була, мабуть, медіа-мішура, мені здається. Те, що люди не підготовлені і тікають, ховаються. У нас війна 11 років. У нас купа було можливості підготуватись до оборони, якихось базових навичок. Купа було ТРОшних навчань по суботах, я пам'ятаю, ще до Великої війни. Купа страйкбольних клубів, щоб вміти тримати зброю і захистити свою дружину і дитину. То навіщо ви зараз говорите, що ми такі бідні, нещасні зайчики і не вміємо, і нас кинули на м'ясо, а ми от не народжені для війни. А мій чоловік народжений для війни, батько моєї дитини народжений для війни, ніхто не народжений на війни. Мої друзі, які загинули, народжені для війни? Ні. І тому я відмовляюся сприймати ось це скиглення про непідготовку. Підготуватися можна було це зробити. А щодо тотальної мобілізації і мілітаризації суспільства, я за те, що її треба було робити досить, давно точно, і воювати резервами, так як в Ізраїлі. Зрозуміло, що зараз закидують, що це непорівняні речі, що там воюють з мавпами в шльопках, а ми воюємо з ядерною державою. Я з цим не погоджуюся. Ізраїль веде свою війну досить давно і можна багато чому навчитися. Я переконана в цьому. Резерви ми не готуємо, і це величезна помилка. От якби була тотальна мобілізація, мілітаризація з шкільних років, так, це вже було б 10 років оцієї роботи. В 22-му році це було б набагато більше підготовлених і свідомих людей. І були б резерви, з яких можна було міняти. Наприклад, якщо в Ізраїлі щось стається, викликають резерви, так, і хай там їх викликають раз на рік спочатку, просто для навчання. Якщо у нас такі бойові дії інтенсивні, хай це був би виклик, там, я не знаю, набагато частіше, і вони би воювали 3 місяці, півроку, рік, потім відпочивали би. З чого робити резерви? Немає з чого робити резерви, тому що вони не підготовлені. Але людей треба десь брати, і від того бусифікація. Бусифікація, як я сказала, для того, щоб показати, що ми щось робимо.